Уявіть, ви приїжджаєте до столиці Казахстану, робите фото біля інсталяції «Я люблю Астану» і раптом вас заарештовують. Так сталося з групою чеських туристів у дві тисячі сімнадцятому році. Вони одягли знамениті зелені купальники Бората і отримали штраф по шістдесят сім доларів кожен. Борат досі залишається забороненою та суперечливою фігурою в Казахстані, не дивлячись на те, що в цій країні не зняли жодного кадру скандального фільму. Насправді кадри, нібито зняті у Казахстані, знімали в маленькому румунському селі. Місцеві жителі навіть не підозрювали, що беруть участь у комедії, де їх покажуть як мешканців найвідсталішої країни світу. Їм заплатили буквально копійки, а коли фільм вийшов, багато хто був у шоці. Дехто навіть намагався судитися з творцями, але це ще не найцікавіше. Найбільший секрет фільму в тому, що більшість людей у кадрі взагалі не знали, що їх знімають для повнометражного комедійного фільму. Друзі, вітаю вас на каналі Режисерська Версія. І сьогодні я розповім вам про фільм, який одночасно смішний, скандальний і геніальний. Але ви впевнені, що знаєте всі його секрети? Сьогодні ви дізнаєтеся, чому одна сцена ледь не закінчилася арештом, як творці фільму змогли обманути стільки реальних людей, і чи правда, що за весь час знімання фільму костюм Бората жодного разу не прали. Унікальність фільму «Борат» полягає в тому, що більшість сцен знімалися без чіткого сценарію, а більшість ролей виконують не професійні актори, а звичайні люди. Виняток становили лише головні актори на чолі з Боратом та його родиною. Всі інші, кого ми бачимо на екрані, навіть не здогадувалися, у чому вони беруть участь. Продюсери фільму пояснювали учасникам, що знімають звичайний документальний фільм про емігранта, який подорожує Америкою. І, звісно ж, заздалегідь просили підписати документи, що звільняють продюсерів від будь-якої відповідальності у разі конфлікту. І ось тут розпочиналося справжнє шоу. Вже після підписання угод на сцену виходив Саша Барон Коен, і з'являлася комедія, яка не тільки змушувала сміятися, але й часом шокувала. Саме поєднання іронії з чорним гумором зробило цей фільм справжнім культурним феноменом, який залишив незабутній слід. Але що ж сталося з усіма тими людьми, яких обдурили? Хоч на екрані все виглядало дуже кумедно, багато хто дізнався правду лише після того, як фільм вийшов на великі екрани. Деякі реагували з іронією, інші ж, на жаль, пережили значні труднощі через свою участь у фільмі. Але про це ми поговоримо трохи пізніше. А зараз давайте повернемося до самого персонажа Бората, як він виник і як ця ідея стала настільки масштабною.
Борат у своєму культовому вигляді з'явився не одразу. Спочатку це був схожий, але зовсім інший персонаж. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Саша Барон Коен створив короткі сценки для телебачення, у яких вперше з'явився його новий герой Алексі Кріклер, молдаванин із дуже своєрідним поглядом на світ.
Moldovia.
Трохи згодом персонаж змінив національність і став відомий як Крісто Шкіптарі. Тепер він був албанцем, але з тими ж звичками та поведінкою, які пізніше отримає Борат.
In Albania, we hear she is dead.
Та спочатку Саша Барон Коен зосередився на іншому своєму образі – Алістер Леслі Грем, або просто Алі Джі. За легендою, Алі Джі – вуличний ем сі та лідер банди з передмістя Лондона. Саме цей персонаж зробив його справжньою зіркою британського телебачення. У двохтисячному році світ побачив шоу Алі Джі, а його інтерв'ю з відомими політиками стали хітами, адже більшість із них навіть не здогадувалися, що Алі Джі не справжній журналіст. Успіх Алі Джі відкрив барону Коену двері у світ великих комедій, а кульмінацією цього персонажа став повнометражний фільм «Алі Джі in the House» дві тисячі другого року. До речі, вперше Борат з'явився на великому екрані саме у цьому фільмі у епізодичній появі. Стрічка мала комерційний успіх, але все ж таки це було класичне ігрове кіно, зняте за сценарієм та з професійними акторами. І коли настав час рухатися далі, Коен згадав про свого старого персонажа, журналіста із Казахстану на ім'я Борат, який мав підкорити Америку. Забігаючи наперед, варто зазначити, що на Бораті Саша Барон Коен не зупинився. Наступним його гучним персонажем став австрійський тележурналіст і відвертий гомосексуал Бруно. Як і Борат, цей образ вперше з'явився у шоу Алі Джі, а згодом отримав власний повнометражний фільм. Стрічка Бруно мала чималий комерційний успіх, хоча й викликала ще більше суперечок, ніж попередні роботи Коена. А у дві тисячі дванадцятому році світ познайомився з ще одним його персонажем – ексцентричним диктатором вигаданої африканської країни, генерал-адміралом Хафазом Аладдіном. Фільм «Диктатор», на відміну від Бората та Бруно, був повністю ігровим, але все ж таки не втратив фірмового провокативного стилю барона Коена. І, як не дивно, теж став комерційно успішним. Але повернемося до Бората. Персонаж отримав своє ім'я та остаточний образ у шоу Алі Джі, де швидко став одним із найяскравіших героїв. Спочатку це був лише черговий експеримент Саші Барона Коена, журналіст із Східної Європи, який у спілкуванні з людьми демонстрував повну необізнаність у сучасному світі та захоплення диктаторськими звичаями. Його попередні версії, Алексі Кріклер і Крісто Шкіптарі, не мали чіткої концепції, окрім загального стереотипу про дикуватих східноєвропейців.
Борат же отримав більш чітке позиціонування. Він став репортером із Казахстану, країни, яку сам Барон Коен та його команда зобразили абсолютно вигаданою, із середньовічними звичаями та абсурдними традиціями. Борат стійкий у своїх переконаннях расист, сексист та гомофоб. Його одяг, старий сірий костюм, вусики та дикуваті манери створювали образ людини, яка нібито щиро не розуміє, як функціонує цивілізований світ. Треба відмітити і те, наскільки детально була прописана кумедна до абсурду біографія персонажа. Наприклад, що його батько був водночас його дідом, дядьком та колишнім тестем, а мати народила його у десять років. Це навіть у голові не вкладається.
Як się masz? My name is Borat.
Окремої уваги заслуговує мова Бората. Казахська у його виконанні – це хаотична суміш спотвореної польської, івриту та випадкових звуків.
Now I show you outside from my houses. Тише.
Це було зроблено свідомо, аби Казахстан, про який розповідає Борат, не мав нічого спільного з реальністю, а був чисто сатиричною вигадкою. Тим більше барону Коену нескладно було це реалізувати, адже він володіє як івритом, так і польською мовою. Коен за національністю єврей, а його прабабуся по батьківській лінії була уродженкою царства польського. Формат теж відігравав важливу роль. Борат, як і Алі Джі, спілкувався з реальними людьми, які не підозрювали, що перед ними комедійний персонаж. Але якщо Алі Джі міг видаватися просто дивним хіп-хопером, то Борат виглядав настільки наївним, що його співрозмовники навіть не сумнівалися в його щирості. Це дозволяло барону Коену легко розкривати людські забобони, демонструючи, як британці та американці можуть терпіти або навіть підтримувати відверто расистські та сексистські висловлювання, якщо вони звучать із вуст наївного іноземця. І спочатку Борат залишався просто частиною шоу Алі Джі, але згодом стало зрозуміло, що цей персонаж може вийти на абсолютно новий рівень. Його незручні інтерв'ю та подорожі містами викликали настільки потужний відгук у глядачів, що барон Коен почав замислюватися, а що як зробити з Бората головного героя власного фільму. Так народилася ідея, яка назавжди змінила світ комедії. Борат – вивчення американської культури на благо славного народу Казахстану. Саме таку повну назву отримав фільм, який вийшов у дві тисячі шостому році. Ця назва стала майже рекордною за довжиною серед усіх голлівудських фільмів, що не могло не привернути увагу публіки. В історії кіно вже був фільм з ще довшою назвою. Це комедія Стенлі Кубріка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року «Доктор Стрейнджлав» або «Як я перестав хвилюватись і полюбив бомбу». У обох випадках повна назва стала частиною маркетингової стратегії, що підкреслювала сатиричний характер фільмів. Виробництво фільму «Борат» почалося з того, що режисер Тодд Філіпс покинув проєкт. Він встиг відзняти лише один епізод із неймовірної подорожі Бората «Родео у Салемі», але йому цього вистачило.
Справа в тому, що, як я вже згадував, Борат був майже повністю імпровізаційним фільмом, у якому Коен взаємодіяв з реальними людьми, не попереджаючи їх про справжній характер зйомок. Це означало постійний хаос, нестабільність і ризик для безпеки знімальної групи. І зараз ви зрозумієте чому. Продюсер Родео Бобі Роу згадував, що до нього звернулися з каліфорнійської кінокомпанії One America, яка нібито знімала документальний фільм про казахського іммігранта Бората Сагдієва, який мандрував Америкою. Вони запитали, чи може Сагдієв заспівати національний гімн Сполучених Штатів на Родео у Салемі. Прослухавши запис, Роу сказав, що впевнений, що так. Але те, що згодом відбулося на Родео, не очікував ніхто. Борат спотворив американський гімн, закінчивши словами «Ваш дім у могилі». Натовп оскаженів, і, як згадував Бобі Роу, якби він був там на хвилину довше, я думаю, хтось би його застрелив. Коли члени знімальної групи та їхня зірка усвідомили всю серйозність ситуації, вони завантажили фургон і зі свистом вилетіли звідти. Якби ми не відтягли їх від натовпу, стався б бунт. Тодд Філіпс, який на той момент уже був успішним режисером, знявши такі фільми, як «Старський та Хач» та «Дорожня пригода», не був готовий до такого формату роботи. Він звик до більш контрольованих умов і чітких сценаріїв. Через це він покинув проєкт після одинадцяти знімальних днів, назвавши причиною творчі розбіжності з Коеном. Через два тижні під час гри у баскетбол Барон Коен зламав ногу, що змусило команду зупинити виробництво майже на десять тижнів. За цей час вони знайшли режисера Ларі Чарльза, який був більш досвідченим у подібному стилі. Згодом Філіпс зізнався, що рішення залишити Борат було правильним, оскільки це просто був не його формат роботи, та додав, що фільм у результаті вийшов до біса смішним. Ларі Чарльз, ставши новим режисером, запропонував додати до сценарію персонажа Азамата, якого не було у початковому варіанті. Тож, перш ніж приступити до роботи, команді потрібно було знайти актора на цю роль. Вибір неминуче зупинився на Кенні Давітяні. Він прийшов на прослуховування одразу в образі неохайного іноземця, який не говорить англійською. Сценарист Ден Мейзер згадував: ми не були впевнені, сміємося ми з нього чи разом із ним. Він був таким дивним і божевільним, що, здавалося, не розуміє жодного нашого слова. А потім він повернувся до кімнати і ідеальною англійською сказав: «Вибачте, хлопці, я залишив тут свій капелюх». Це був найкращий виступ, який ми коли-небудь бачили. Ми знали, у нас є Азамат. До речі, Азамат у фільмі говорить на західному діалекті вірменської мови. І цьому є пояснення. Він народився в американській родині вірменського походження у Лос-Анджелесі. Саша Барон Коен зазначав, що для фільму було знято понад чотириста годин відеоматеріалу. Продюсер Джей Роуч згадував, це було надзвичайно складне виробництво. Ви не маєте другого дубля і не маєте права на помилку. Тож потрібно було використовувати кілька камер одночасно, тому що все, що могло статися в сцені, відбувалося лише раз. Це був дуже напружений, але водночас захоплюючий досвід. Саша неймовірний імпровізатор, хоча його підготовка була дуже ретельною.
Все виглядало спонтанно, але насправді команда продумувала безліч можливих варіантів заздалегідь. Сценарист Ден Мейзер додав, Саша мав спеціальний словник, наповнений жартами. Кожного разу, коли він заглядав туди, він читав саме ті фрази, які ми підготували. Наприкінці виробництва у нас було понад півтори тисячі сторінок жартів. Ми були готові до будь-якої реакції наших так званих акторів і мали відповідь на все. Також знімальна група була готова до будь-яких непередбачуваних ситуацій, які виникали постійно. Чесно кажучи, все могло піти не так кожну хвилину. Це було дуже небезпечно. Від трьох тисяч розгніваних людей на родео, які після зйомок хотіли нас вбити, до чотирьох-п'яти осіб, які хотіли вбити нас щодня. Ми подорожували надзвичайно маленькою командою. Нас було не більше десяти осіб, які їздили на двох фургонах і знімали все у стилі документального фільму. Ми завжди мали план евакуації. Все обладнання зберігалося у фургонах, щоб у разі потреби ми могли зникнути за тридцять секунд. З логістичної точки зору ми працювали максимально ефективно. Але найбільше знімальну групу вражала відданість, з якою Саша Барон Коен підходив до своєї ролі. Він прожив у цьому образі цілий рік, носив ті самі вуса, зачіску і костюм без жодних змін. У буквальному сенсі, це був його єдиний костюм, який жодного разу не прали, і який з часом почав видавати характерний запах. Протягом дванадцяти годин щодня він залишався Боратом, не виходячи з ролі навіть за кадром. Уся команда зверталася до нього виключно як до Бората або містера Сагдієва. Це було необхідно з двох причин. По-перше, він не хотів втрачати акцент, а по-друге, у форматі імпровізаційного кіно потрібний момент міг трапитися будь-коли, і будь-яка помилка могла його зіпсувати. Одна з найвідоміших сцен у фільмі – це бійка Бората й Азамата в оголеному вигляді, і водночас вона стала однією з найскладніших для знімальної групи. Знімання цієї сцени було дуже ризикованим через суворі правила публічної оголеності. Тим не менш, творці фільму були вимушені знімати цю сцену двічі. Перша спроба не дала бажаного ефекту. Спочатку бійка відбулася під час інженерної лекції в готелі Далласа, але присутні студенти майже не відреагували на те, що відбувається, просто повернувшись до своїх записів. Лише друга спроба на іпотечній конференції в Сан-Дієго дала потрібний результат. Саме це місце обрали не випадково. Організатори юридично дозволили таку зйомку, і цього разу реакція людей була саме такою, як очікувалося. Однак сцена вийшла настільки хаотичною і провокаційною, що хтось викликав поліцію. У підсумку Кен Давітян, який грав Азамата, провів сорок п'ять хвилин повністю оголеним у поліцейському фургоні, поки ситуацію з'ясовували.
Колеги Барона Коена високо оцінюють його талант не лише як актора, а як майстра переконання. Саме він зміг домовитись з Памелою Андерсон про її участь у фільмі. Вона одразу погодилася, перебуваючи у чудовому настрої, і швидко підписала контракт. Як стверджував Ден Мейзер, вона точно не знала, що її буквально запхають у мішок і будуть ганяти по вулиці. Але цю інформацію спростувала сама Памела Андерсон, заявивши: «Я люблю Бората. Звичайно, Саша і я планували це багато років тому, і це вийшло ідеально. Я так рада за нього». До речі, творці фільму розглядали й інший варіант – Періс Хілтон, але вона на той момент ще не була такою відомою. До того ж, ідея полягала в тому, щоб обрати людину, яка втілювала б американські цінності та культ знаменитостей. Саме тому Памела Андерсон стала ідеальним вибором. У листопаді дві тисячі шостого року Нью-Йорк Пост написала, що Памела Андерсон подала на розлучення з Кідом Роком після його емоційної реакції на фільм. За їхньою інформацією, під час перегляду він вибухнув: «Ти просто повія, як ти могла знятися в цьому?» Однак сама Андерсон в інтерв'ю Говарду Стерну підтвердила, що Рок дійсно був засмучений її роллю, але прямо не пов'язувала це з розривом. А що там, власне, у фільмі про Казахстан? Як я вже згадував, фільм знімали в румунському селі Глод. Кілька персонажів, які розмовляють нібито казахською мовою, насправді говорять румунською. Єдина, кого хоч щось пов'язує з Казахстаном, це жінка, яка грає дружину Бората. Але й вона лише народилася в Казахстані і згодом емігрувала до Румунії. Однією з причин такої відвертої заміни Казахстану на Румунію було бажання висміяти невігластво американців, які навіть не здогадуються, як виглядають справжні казахи, і що Борат зовсім на них не схожий. Але головна причина в тому, що Казахстан у фільмі – це повністю вигаданий світ, що не має нічого спільного з реальною країною. Його зобразили як відсталий, примітивний і дикий край, наповнений абсурдними традиціями та стереотипами, які не мають жодного відношення до справжньої культури Казахстану. Продюсери прямо заявили, що не намагалися передати справжні вірування, практики чи поведінку будь-кого, хто пов'язаний з Казахстаном, про що зазначили у застереженні про те, що всі особи вигадані. При створенні фільму «Борат» використовувалися кадри з відеоархіву ті ві Data, і продюсери не надто замислювалися про їхнє походження. У результаті у фільмі можна побачити радянський пам'ятник у Чорнобилі, узбека, який торгує насінням, та навіть виробництво сиру у Франції. І все це видається за Казахстан. На початку фільму показано карту з нібито зображенням Казахстану та його сусідів, але назва країни навмисно замінена випадковим набором кириличних літер. Якщо ввести ці символи латиницею, замість Казахстан вийде Разакстак. У фіналі фільму на тлі прапора Казахстану з'являється портрет, який мав зображати президента Нурсултана Назарбаєва. Однак насправді це фотографія президента Азербайджану Ільхама Алієва.
Втім, Назарбаєва у фільмі все ж згадали, але завуальовано. Сусід Бората має ім'я Нурсултан Туякбай, комбінацію імені Назарбаєва та прізвища казахстанського опозиціонера Жармахана Туякбая. Цікаво, як змінювалося ставлення уряду Казахстана до фільму «Борат». Спочатку влада країни засудила стрічку. Ще у дві тисячі п'ятому році, задовго до її виходу, після появи Бората на церемонії ем ті ві Movie Awards, Міністерство закордонних справ Казахстану пригрозило подати до суду на Сашу Барона Коена, а казахстанський сайт Бората борат крапка кей зет було закрито. У дві тисячі шостому році уряд навіть домігся того, щоб центральноазіатський дистриб'ютор студії двадцяте століття Fox, компанія Gemini Films, відмовилася випускати фільм у Казахстані, хоча офіційної заборони не було. Того ж року казахстанський телеведучий Джантемір Баймухамедов вирушив до Лондона, маючи намір подарувати барону Коену конину та кінську сечу, продукти, які, за словами Бората, є національними в Казахстані. Однак зустріч так і не відбулася. Водночас реакція деяких офіційних осіб була несподівано позитивною. Посол Казахстану у Великій Британії Ерлан Ідрісов після перегляду фільму визнав, що деякі його моменти були справді смішними, і зазначив, що стрічка помістила Казахстан на світову карту. До дві тисячі дванадцятого року ставлення змінилося ще більше. Міністр закордонних справ Казахстану Єржан Казиханов повідомив, що завдяки Борату інтерес до країни зріс настільки, що кількість виданих віз зросла в десять разів. Він навіть подякував фільму за популяризацію Казахстану серед туристів. На цьому місці пригадуємо оголених туристів з Чехії.
Very nice. Oh, Amsterdam, yeah.
А у дві тисячі двадцятому році країна пішла ще далі. На хвилі інтересу до продовження фільму Казахстан змінив свій туристичний слоган на культову фразу Бората «Very nice» – «дуже гарно». Як кажуть, від ненависті до любові один крок. На цьому тлі особливо дивною виглядала заборона прокату Бората в Україні. Відмовившись від показу фільму, наша країна опинилася в одному ряду з такими державами, як Йорданія, Кувейт, Бахрейн, Оман і Катар, країнами, відомими своїми жорсткими цензурними обмеженнями. Втім, справжньою причиною заборони, ймовірно, став не сам зміст фільму, а його політичний контекст та можливий вплив на міжнародні відносини. Замість того, щоб просто встановити вікове обмеження, наприклад, вісімнадцять плюс, як це зробили в більшості інших країн, в Україні Борат був повністю заборонений. Це рішення виглядало радше як політичний крок, ніж виключно морально-етичний вибір. Після виходу Бората багато людей, які не підозрювали, що беруть участь у комедійному розіграші, були шоковані. Одні обурювалися та вимагали справедливості, інші сприйняли ситуацію з гумором. Жителі румунського села Глод подали до суду на творців Бората, стверджуючи, що їх обманули щодо зйомок і виставили в непривабливому світлі.
Дехто отримав трохи більше одного долара, інші до сотні, але цього було замало. Вони вимагали тридцять вісім мільйонів доларів компенсації, але суд відхилив позов через брак доказів. У відповідь студія двадцяте століття Fox заявила, що пожертвувала селу п'ять тисяч доларів та придбала комп'ютери для місцевої школи. Майкл Псеничська, власник автошколи в Меріленді, погодився навчати Бората водінню для нібито освітнього фільму. Він підписав дозвіл на зйомку, не читаючи документ, і отримав п'ятсот доларів, навіть не підозрюючи, що стане частиною комедійного хаосу. Під час уроку Борат навмисне порушував правила, діставав пляшку горілки за кермом і ледь не збив дітей. Інструктор намагався залишатися ввічливим, але був шокований поведінкою учня. Через півтора року його син випадково побачив батька у трейлері Бората. Виявилося, що його сцена потрапила в рекламу і навіть у шоу Девіда Леттермана. Псеничська подав до суду на двадцяте століття Фокс, вимагаючи у якості компенсації сто тисяч доларів, але й безуспішно. Згодом він продав автошколу і став викладачем математики, продовжуючи судові розгляди. Як заявляє Майкл Псеничська, його обурило, що його обманом втягнули в комедію. Сінді Стрейт, яка консультувала Бората з питань етикету, найняла відому адвокатку Глорію Олред. Вона наполягала, щоб генеральний прокурор Каліфорнії розслідував шахрайство з боку творців фільму та вимагала сімдесят п'ять тисяч доларів у якості компенсації. Обидві справи були закриті на підставі того, що вони підписали документи, у яких погоджуються на свою участь у фільмі. Але не всі учасники зйомок були незадоволені. Подружжя Бехарів, у яких Борат та Азамат зупинилися в гостьовому будинку, назвали Бората видатним фільмом, а Сашу Барона Коена дуже милим і ввічливим. Водночас вони висловили побоювання, що їхній будинок могли використати для зйомки порнографічних сцен. Представниці американської спілки фемінисток відчули, що їх обдурили, і вже під час самого інтерв'ю запідозрили щось дивне. Втім, пізніше одна з учасниць зізналася The Guardian, що зрештою фільм справив на неї позитивне враження. До суду подавали навіть випадкові люди, які потрапили у фільм. тридцятиоднорічний Фелікс Седеньо вимагав понад двох мільйонів доларів після того, як потрапив у сцену, де з валізи Бората в метро вискочив живий півень, спричинивши хаос у вагоні. Позов він зрештою відкликав і нічого не отримав. І це я перерахував лише частину позовів від обурених людей, які вимагали компенсації. Барон Коен відреагував на ці позови, зазначивши, деякі листи, які я отримую, дійсно дивні. Наприклад, один адвокат повідомив, що збирається подати позов на сто тисяч доларів, а наприкінці додав, постскриптум, дуже сподобався фільм, чи не могли б ви підписати плакат для мого сина Джеремі?
Виробництво фільму «Борат» обійшлося у вісімнадцять мільйонів доларів, а загальні збори перевершили чверть мільярда. Фільм отримав приголомшливий комерційний успіх, і тут виникає логічне запитання, чи справедливо обійшлися творці фільму з людьми, які несвідомо брали в ньому участь? Для прикладу, великі студії витрачають більше грошей на паркомісця для знімальної групи, ніж ці учасники отримали за свою роботу в одному з найбільш прибуткових фільмів того часу. Чи справедливо це? Напишіть вашу думку в коментарях. Як і в багатьох фільмах в жанрі мок'юментарі, у Бораті було відзнято значно більше матеріалу, ніж увійшло до фінальної версії. Деякі сцени виявилися надто жорсткими навіть для такого провокаційного фільму, інші просто не вписувалися в загальний темп оповіді. Цікаво, що частина вирізаних моментів все ж побачила світ у спеціальних бонусних матеріалах на ді ві ді. Серед них сцена масажу в готелі, відвідування американського лікаря, а також моменти, де Борат влаштовується на роботу в мережу швидкого харчування «Крістал» і бере участь у реконструкції громадянської війни в С Ш А. Одна з найкумедніших вирізаних сцен – довга, виснажлива для глядача сцена в супермаркеті, де Борат із незворушною наполегливістю запитує про кожен продукт у сирному відділі, а терплячий продавець знову і знову відповідає – це сир. Також сценарист Ден Мейзер розповідав, що у фільм не потрапила сцена, де Борат спостерігає за зйомками справжнього порно з актрисою Брук Баннер. Її вирізали, щоб вона не конкурувала з уже легендарною сценою оголеної бійки в готелі. Більшість вирізаних сцен так і залишилися на полицях архівів студії, але ті, що дісталися до глядачів, лише підтверджують, матеріалу було знято справді багато, і Борат міг бути ще більш абсурдним та провокаційним. Після Бората жанр мок'юментарі отримав нове дихання. Якщо раніше цей стиль асоціювався переважно з телевізійними шоу, то тепер він став повноцінним інструментом у великому кіно. Сам Коен продовжив цей стиль у Бруно, але також відкрив шлях іншим. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році український режисер Едуард Нечмоглот зняв короткометражний фільм в жанрі мок'юментарі «Капітан Бровари». Фільм став дипломною роботою режисера. Після дві тисячі десятих гумор Коена почав змінюватися. Якщо в Бораті він грає на провокаціях, то в пізніших роботах, таких як «Хто є Америка», акцент зміщується на політичну сатиру. Чому? По-перше, світ змінився. YouTube, TikTok та інші платформи привчили людей до жорсткого гумору, і він уже не шокує так, як у дві тисячі шостому. По-друге, сама Америка стала іншою. Тепер не так просто зловити людей зненацька. Зважаючи на це, Борат періодично з'являвся у різних шоу, аж доки у дві тисячі двадцятому році, під час пандемії ковід дев'ятнадцять, Барона Коена не було помічено у образі Бората за рулем пікапа у Лос-Анджелесі. Через декілька тижнів, у вересні дві тисячі двадцятого року, було офіційно підтверджено, що продовження фільму було таємно знято та завершено. Гумору добігає кінця.
Підсумовуючи, хочеться сказати, що фільм «Борат» став справжнім культурним феноменом. Вибухова комедія, що об'єднала чорний гумор, сатиру і соціальні питання, не залишила байдужими глядачів по всьому світу. Водночас вона викликала чимало суперечок і навіть судових позовів від реальних людей, які стали жертвами обману. Барон Коен не тільки створив персонажа, який смішив та шокував, але й підняв важливі питання про людські забобони, расизм, сексизм та ставлення до інших. За свою акторську майстерність Саша Барон Коен заслужено отримав премію «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль. Фільм став гучним свідченням того, як комедія може не тільки розважати, але й розкривати соціальні негаразди та змушувати глядачів замислитися. Борат назавжди залишиться в пам'яті як один з найбільш шокуючих і сміливих проєктів у кінематографі. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі «Режисерська версія».